Доброго дня, друзі! Сьогодні ми подивимося, як правильно розпочинати наше село і встигнути побудувати дев'ять хаток до настання зими, щоб е, наші селяни не втікали з села, е, залишалися з нами е, і не замерзли зимою. Е, на початку ми вибираємо карту, яка нам подобається, і, і власне, з якою, з якою ми будемо будуватися. Майте на увазі, що різні карти мають різні початкові ресурси, і також ресурси безкінечні деякі карти мають. І, власне, вибирайте, яка вам подобається. Ми обрали сьогодні ось цю. Вона має залізну руду і ось такі от вигини річки, тому треба враховувати, де будуватися. Для початку треба подивитися, де у нас завершення карти, де у нас ліс, де у нас ресурси, де краще розпочинати. Тицяємо сюди, вибираємо наше поселення. Майте на увазі, що деякі місця недоступні для будівництва, деякі місця мають нерівний рельєф, тому ми там не зможемо побудуватися. І деякі місця мають, власне, якийсь ресурс, який нам заважає, там річка або дерева, або залізна руда, каміння, вапняк і так далі. Тому о, майте це на увазі, коли будете будуватися. Вибираємо місце, яке вам подобається, і ставимо наш центр поселення. Е, ми рекомендуємо будуватись одразу біля лісу, е, щоб біля центру поселення побудувати лісопильню, і лісники близько ходили за дровами і там е, забирали. Ось тут невеличкий лісок, ми його виробуємо, а на його місці забудуємо хатками або іншими будівлями. Ось поставили тут наш центр поселення. Зверніть увагу, що ми маємо одразу дев'ять наметів, в ньому є дев'ять сімей. І нам зразу гра каже, збудуйте першу, першу будівлю лісопильню. Ось лісопильня. Кожна, майже кожна будівля має знак питання, на який можна тиснути і подивитися додаткову інформацію про цю будівлю. Значить, лісопильня мінімум потребує двох працівників, щоб вони ефективно могли носити колоду, і, власне, наявність лісу. Якщо лісу немає, пізніше можна буде будувати ділянки і їх заліснювати. Лісники будуть сіяти дерева, а потім можна дозволити або не дозволяти їм вирубувати через якийсь час. Так, власне, ось у нас є перші будівельники, їх всього-навсього п'ять, можна додати ще два, але у нас не так багато чоловіків в нашому селі, тому о, нам треба, можливо, навіть скоротити кількість будівельників, якщо ми не будемо встигати, або навпаки збільшити, якщо не будемо встигати до настання зими. А, значить, вибрали місце для нашої лісопильні, поставили на будівництво.
Коли лісопильня збудувалась, гра нам каже, що е, нам ще потрібно глинище, де буде вибудуватись глина для будівництва хат. Знову йдемо в виробництво, вибираємо глинище. Е, глина безкінечна в цій грі, е, але е, вона розміщується тільки в певних ділянках території. Ось тут, наприклад, де зеленим позначено, де червоним не, немає глини. Ось можна тут поставити, можна ще пошукати місце, але знову ж таки пам'ятайте, що найкраще це не далеко відходити від села, щоб будівельники, які будуть будувати хатки і інші будівлі, недалеко ходили за цією глиною, власне, не з'їжджували ресурс тачок і ну, поруч все було. Так, побудували. Нажимаємо пуск гри і майже одразу будується глинище. Наняли двох лісників. Тут ще можна поставити, скільки дров вони будуть виробляти. Кору, кору поки що не потрібно, тому ставимо на нуль. Глина, бачите, безкінечна. І далі, після того, як ми визначили, що у нас тут працює, скільки людей, двох достатньо для початку. На, далі нам гра каже, будуйте хатки. Треба будувати мінімум дев'ять хаток, тому що у нас є дев'ять сімей, і їм всім треба перебратися з е, наметів в хатки. Можна будувати хати без городу, можна будувати з городом. Перші дев'ять хаток ми рекомендуємо будувати саме з городом, тому що е, селяни матимуть е, город, можуть там садити городину і її харчуватись, поки ми не побудуємо торговий, е, торговий склад і, власне, не будемо торгувати з навколишніми селами, купувати якусь їжу або вирощувати, поки не будемо вирощувати самі, самотужки в нашому селі. Тому будуємо з городом. Якщо натиснути еф один, то можна будувати різного розміру город, крутити хату, як вам зручно, як вам гарніше, і таким чином будувати не, не стандартні квадратні ділянки, а якось їх цікавіше ставити. Ось ми вирішили отак зробити. Значить, тут побудуємо три хатинки, щоб недалеко було від, власне, лісопильні, від центру села, щоб будівельникам недалеко було ходити, і вони встигли до настання зими побудувати ці хатки. Поставили три хатинки, вже можна напускати на пуск, на, на маленький або на середній швидкість. І далі, власне, у нас є деякі ресурси, на хатки потрібна ще солома, і ми можемо побудувати очеретню, де працівниця буде збирати очерет, сушити його і виготовляти солому для стріх наших хаток. Очеретню бажано ставити біля річки, щоб робітниця недалеко ходила по очерету.
Ось вона. Поставимо тут, тут гарне місце. Очерет буде тут, але очерету нам не треба багато, так, і робітниця буде справлятися, встигати носити і сушити. Ми можемо поставити одразу її, а можемо почекати трошки довше, тому що насправді у нас на складі є вже достатньо соломи, щоб на певний час хватило для побудови. Е, так, ось цю хатинку можна трошки довшою зробити, і, власне, всі в ряд теж поставити довше, щоб вони доходили до початку залізної руди. Таким чином, ти буде більше мати город, там м, сім'ї зможуть більше щось посадити якоїсь городини, і потім нам в село продавати, і ми будемо торгувати цим на ринку. Таким чином заробляти якісь е, кошти е, на різниці е, ціни купівлі і ціни продажі. Ось тут у нас, в принципі, поміститься чотири хатинки, тому цю можна трошки вужчою зробити, город для неї. І наступну, бачите, піпетку так можна взяти і вибрати вже готове. І побудувати, щоб довго не вибирати. Так, тут буде чотири хатинки. Ось так вуличка буде йти у нас за, за... повертати біля лісу. Таким чином, на цій стороні у нас буде сім е- хатинок. І на наступній, з іншої сторони ми будемо будувати наступні дві і ще одну про запас, щоб е- наступна сім'я з іншого села до нас переїхала. Е, ще можна поставити копальню піску. Е, наразі пісок не потрібен, але е, принцип дії такий ж самий, як і в глини. Тобто є якісь місця, де цей пісок е, можна видобувати. Ось тут на пагорбі можна його поставити, копальню, тому що на пагорбі небагато будівель може стати через нерівність рельєфу. Так, наймаємо працівницю, ми наймаємо тільки жінок, щоб не було конкуренції за робочу силу чоловічу, щоб чоловіки працювали на виробництві таких як лісопильня і будівельня, а жінки будуть займатися стріхами у нашому селі. Також на майбутнє нам потрібна ковальня. Ковальня виробляє з заліза металеві частини і цвяхи, які необхідні для виробництва, для побудови наших будівель. Можна ось тут поставити недалеко від лісопильні і, власне, поставити її в чергу виробництва. У нас достатньо цвяхів, щоб ми встигли побудувати дев'ять хаток, тому можна навіть в самий кінець пересунути, так само, як і копальню піску. Це не горить наразі.
Е, можна наняти ще одного або двох будівельників, якщо дозволяє кількість е, чоловічого населення, щоб пришвидшити побудову. І також їх можна звільняти, якщо чогось, якогось ресурсу не вистачає, треба, наприклад, раптово цвяхи завершились, і треба їх зробити, і в ковальні не вистачає одного коваля або двох. Можна звільнити кілька будівельників, через деякий час вони будуть доступні. Поки хатинки будуються, ми можемо прикрашати наше село, садити якісь дерева, які вам подобаються, кущі, лавочки, для того, щоб наші селяни відпочивали. Можна ставити біля кожної хатки лавочку, можна ставити так, як вам подобається, але лавочок повинно бути багато в селі, тому що селяни часто втомлюються і хочуть відпочивати на лавочках. Так, у нас травень наразі, середина травня, і ми вже побудували дві хатинки, сім заплановано, і ще треба дві, щоб було дев'ять. Ось тут поставимо, щоб, знову ж таки, було недалеко від центру села, і будівельникам було недалеко ходити. Нагадуємо, що через еф один все можна рухати розміри городу, рухати хатки, крутити їх і дивитися, щоб вам було. Так, у нас наразі вже побудовано десять хаток, поки що більше не, не будуємо. І наразі залишилось нам тільки чекати, коли ж буде все добудовано. Перевіримо ресурси, поки що є достатньо заліза, цвяхів, соломи, тим більше, що ми вже виробляємо її. Вода безкінечна, глина безкінечна, пісок, коли буде побудовано, теж безкінечний. На цій карті ще й залізна руда безкінечна, тобто ми зможемо виробляти залізо і навіть його продавати на, в навколишні села. Так. Ще нам потрібна вуглярка. Вугілля – це важливий ресурс на початку гри. Ми їм будемо дуже торгувати на початку, у нас не буде більше чим торгувати. А, і вугілля робиться з дерева. Тобто нам треба багато дров, їх закладають різноробочі в вуглярки, вуглярки їх випалюють і виходить вугілля. Вугілля потім використовується на деяких виробництвах, наприклад, в ковальні.
Е, і також на продаж. Е, зверніть увагу, що вуглярки – це шкідливе виробництво, і тому їх варто не ставити поблизу, де будуть жити люди. Також дивіться, що е, якщо поверхня не рівня, то не вийде. Для початку достатньо дві вуглярки. Е, цього нам з головою вистачить для наших потреб і також для е, торгівлі з навколишніми селами. Виставляємо кількість е, різноробочих, які там будуть працювати, щоб не було там двадцять одразу. Е, і не забуваємо про воду питну. Вона використовується як для виробництва, так і для населення. Тому ставимо е, криниці з розрахунку одну криницю на дві-три хатинки. На початку в нашому табірному осередку вже є одна криниця, тому для дев'яти сімей цього достатньо буде, але чим далі, тим більше треба води. Також у нас будуть виробництва, які потребують багато води, тому не забувайте про криниці. Поки хатинки будуються, знову ж таки прикрашаємо якимись гарними кущами, бузок, калина, шипшина, різні плодові і неплодові дерева. Як вам подобається, все це дуже гарно виглядає, дуже естетично, тому будьте... Ковальня поки що нам не горить. Так само, як десята хатка, копальня піску і криницю можна в кінці побудувати. Наша основна задача зараз встигнути до грудня місяця побудувати всі хатки і У нас безкінечна залізна руда на цій карті, тому пізніше нам треба плавильню, але зверніть увагу, що нам треба спочатку перевірити, звідки будуть у нас торгові судна припливати, і плавильню, щоб не блокувало їм прохід. Продовжуємо з е, прикрашання хаток, ставимо лавиці, будуємо, е, вирощуємо дерева, е, кущі. І ось ми встигли, е, друзі, листопад місяць, у нас вже дев'ять хаток побудовано, всі сім'ї переселені в, з наметів в хатки, і таким чином м- ніхто у нас з настанням зими не поїде з нашого села. І далі ми вже будемо працювати на розширення села і на побудову сильної економіки, щоб у нас були доходи, а не витрати. На початку гри дається дві тисячі гривень стартового капіталу, і перші два роки треба постаратись, щоб їх не витратити всі, щось заробляти з продажу вугілля або якісь ресурси, можливо, інші будуть, і далі розвивати наше поселення. Наступна будівля після дев'яти хаток повинна бути торговий склад на землі або на воді, краще на землі, тому що водний торговий склад працює тільки в теплу пору року, коли річка замерзає, човни не можуть припливати торгові. І не забуваємо про ринок, тому що ми будемо торгувати з навколишніми селами, купувати якісь харчові продукти і їх продавати на ринку. Без наявності ринку у нас нові мешканці не будуть селитись, також без наявності вільних робочих місць. Ось тут на пагорбі, де не так багато можна будівель побудувати, можна поставити торговий склад. І, власне, сюди будуть приїжджати гінці з навколишніх сіл. Ми також можемо відправляти гінці в навколишні села і торгувати з ними. Є ресурси, які кожне село купує, є, які продає. І, власне, таким чином можна дивитися, що ми можемо придбати, що купити. І після того, як ми уклали торгову угоду, нам потрібно на склад з допомогою робочих і працівників складу наносити ці ресурси, щоб коли приїдуть торговці, їм було що взяти з собою і, власне, нам заплатити гроші. Також ресурси можуть зберігатися або на складі, або в коморі. В коморі це харчові ресурси, на складі це не харчові ресурси. І, власне, нам бажано поставити один склад і одну комору поблизу торгового складу, щоб якісь ресурси можна було туди заносити, а потім переносити на склад і навпаки, щоб вони не накоплювались на торговому складі і не займали місце.
Також нам потрібно буде побудувати наступним е, стоянку тачок, е, щоб наші робітники і різноробочі могли перевозити продукти е, по селу і товари, а також е, харчові і нехарчові. Теслярня необхідна для виробництва е, виготовлення, власне, тачок, е, тому її теж бажано побудувати е, після того, як буде у нас стоянка тачок. Бачите, у нас поки що немає достатньо чоловічої робочої сили, і ми не можемо в ковальню наняти нікого. Але ось вже десята хатка будується. У нас грудень місяць настав, бачите, йде сніжок. Ми встигли, навіть з запасом. І ось, якщо вибрати в хаті, ми бачимо, що немає ринку. Тому будуємо ринок. І коли буде ринок, і коли будуть вільні робочі місця, у нас, власне, є в ковальні, можемо додати ще будівельників або на лісопильню людей, і таким чином створити робочі місця, і тоді люди будуть приїжджати на наше село. Можна ось так от ринок огородити. Майте на увазі, що для селян важливо, щоб ринок був недалеко, тому через якийсь час, коли ваше село буде розростатися, одного ринку буде недостатньо. Тому майте це на увазі і плануйте заздалегідь місця для наступних ринків або невеличких риночків, де будуть стояти торгові ятки. Ми отак робимо суцільну, суцільну огорожу, а потім видаляємо лишні частини, і таким чином у нас от риночок з чотирма входами. І тепер ставимо торгові ятки. Вони будуються е, майже моментально. Е, і ставимо, скільки нам хочеться. Тут, власне, ми поставимо, скільки поміститься, тому що чим далі наше село, поселення буде розвиватись, тим більше у нас буде різних товарів, а кожна ятка має місце тільки на чотири товари. Тому нам, щоб всі товари ми могли торгувати, нам потрібно багато яток.
Ну ось і все, друзі. Ми встигли до настання зими, побудували дев'ять хаток, побудували ринок. Поки що у нас нема товарів, бачите, він не заповнюється. Але коли ми почнемо торгувати з навколишніми селами, то ми зможемо якісь, або коли побудується комора, ми зможемо якісь товари купувати у нашого населення і продавати їх на ринку. Ось і все. Це початковий стартовий, стартове відео про те, як починати правильно острів, щоб встигнути до зими побудувати дев'ять хаток. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і чекайте наступних відео. Дякую за увагу!